Порівнюємо закарпатський діалект Хуст і Ужгород. На кішку в Ужгороді кажуть мачка.
Нас кажуть мица.
Мица. На сковорідку у нас кажуть палачинташ.
В нас кажуть лабош.
Лабош, то як лаби помити. На квітку у нас кажуть чічка.
Косиця.
На деруни у нас кажуть кремзлики.
В нас кажуть гуглі. Гуголь.
Гуг.
Гоголь.
На не поспішай у нас кажуть не шатуй. Ти не шатуй тулько на ня.
Не пилуй, не пилуйся. Що ся так пилуєш?
На попоротися по господарству у нас кажуть обійти обистя.
А в нас кажуть облажуватися.
Облажуватися.
Йдуся пооблажувати. Не облажатися. В
На цвях у нас кажуть клинець. Раз клепачом заб'ю клинець.
нас кажуть гвуздя.
На вдарити у нас кажуть упаріздити. Дораз кіття упаріждю.
Зараз я як втешу.
Тешу. На піч у нас кажуть шпаргет. Йой, дораз кіть возьму крумплі, на шпаргет отак вукладуть.
Напечу ріп, ріпу на шпорові.
Ага, ти на шпорове, а я крумплі на шпаргетове.
На, на шпор.
Напишіть в коментарях, чи є вони той люди з Хустського району.
Березово.
Березово. Чи є вони ті люди з Березова? Ще досі дивишся відоси креативної жони.
Без підписки.